Добрий ранок, в ефірі мультик з Лунтікозлом. З вами я, Лунтікозел, Віталій і Рональд Хамп. Ми починаємо! Віталій, з ким би сьогодні поговорити? Ми обхідно, що знали задоволення. А як ти розповідаєш про задоволення? Ніяк. Як ви хотілося розпізнати? Віталій, ми вже не говорили. У мене так дуже сил нема. Розкажіть мені, будь ласка, таке. Мені ніякої разі не можна таке робити. Поняв? Я вже розумів. Віталій, я те розказав Рональду Хамп. А ви ніколи не бачите, коли все Трампу упізнати лице неправильно. А ви з ума зійшов, Віталій? Ніякому разі не треба упізнати. А ви не хотілося обізнати двадцять п'ять років тому? Hey everybody, you cost me ten thousand dollars. Помовчи, Лунті козел. І зараз я ніколи не побажаю. Гей, Віталій, я... Замовкни. Замовкни. Я тобі ніколи раз не казав. Я не поняв. А ти таке робиш? Як ти ніколи не розповідаєш? Луті козел. Ех, і ти, Рональд Хамп, не побажайте. Так. Тільки не балакай. Я тобі ніколи раз не повідав. Але таке, ви дивився див, мультик з Лунтікозлом. З вами я, Віталій, Рональд Хамп і Лунтікозел. До побачення! Ха-ха-ха.
Штрафбат. Завтра о двадцять першій двадцять на I C T V.